Мешканці Луцької багатоповерхівки, що на Соборності тридцять один А, під час ремонту даху отримали від майстрів неприємну новину про аварійний стан перекриття над однією з квартир. Самотужки новостворене О С Б Б не мало фінансової можливості зробити дороговартісний ремонт, тож звернулись за допомогою до місцевої влади. Мешканець квартири, над якою ледь не сталася трагедія, Сергій Колодійчук був вражений, наскільки швидко відреагували на проблему та взялись її ліквідовувати.
На даний момент у нас така ситуація, що діти були вдома, ну, залишаються вдома, а руйнування будинку, не знаємо, чим воно може закінчитись. Відповідно, це вже на даний момент вже сто відсотків от зупинено. І майстри це знають свою справу і це все зроблять. І я думаю, що все буде добре. Ну, щиро вдячний і меру міста від нашої, нашого будинку, наших мешканців будинку і, відповідно, нашим депутатам, які тримають своє слово.
Як каже начальник управління капітального будівництва Луцької міської ради Леонід Карабан, просідання перекриття є наслідком недбалої роботи будівельників ще у вісімдесятих роках. Аби терміново ліквідувати проблему, з резервного фонду виділили триста тисяч гривень, адже наслідки обвалу могли мати набагато більші втрати. І мова не лише про гроші, а в першу чергу безпеку людей.
Я приїхав, подивився, і ну, мені було зразу зрозуміло, що треба робити, доповів голові. І голова зразу дав доручення провести комісію з питань надзвичайних ситуацій на слідуючий день. І в той же день були виділені кошти з резервного фонду. Голова тут наш спрацював дуже-дуже на упередження цієї ситуації аварійної, небезпечної. І, ну, і, скажімо, ну, як господар міста.
Будівельні роботи у розпалі, як каже Леонід Карабан, якщо погодні умови не заважатимуть, вже до кінця тижня проблему вдасться усунути.